Роль снігу та льоду в житті рослин та тварин. Коли багато сніжинок опускається на землю, то утворюється біла ковдра. А чому так говорять? Навіщо ми вкриваємось ковдрою? Щоб було тепліше. Та сніг холодний і снігова ковдра теж правда. Так, але пригадайте, коли були на прогулянці, то спостерігали за рослинами, які були без снігу на морозі і які були під сніговою ковдрою. Ті, що без снігу, рослини замерзли, а ті, що під снігом, просто заснули, бо їм під снігом тепліше, ніж на поверхні. Значить, коли вони під снігом, то їм не страшний мороз, і люди на полях спеціально затримують сніг, щоб отримати кращий урожай. Як бачимо, сніг має велику користь для людей. А чи потрібен сніг для тварин? <clears throat> Можливо, він тваринам тільки заважає? Давайте розберемось. Ось послухайте. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки. Всім відомо, це сніжинки. І ось до нас одна сніжинка завітала, а сніжинка незвичайна, казкова, чарівна. Послухайте її. Я сніжинка цікавинка, принесла вам завдання картинки. Перше завдання. Тварини зимують під снігом. Сніг є теплою ковдрою для тварин. Ведмідь спить, а польові миші під снігом живуть, бігають, роблять лабіринти з норами. Під сніговою ковдрою живуть та зимують кроти, земляні черв'ячки, личинки, комахи, мурахи. Їжачок зимує під сухим листям, що також укриває сніг. Розгляньте другий малюнок. Рослини під снігом І під льодом. Життя під льодом триває. Там живуть риби. Вони не так швидко рухаються, ніби сонні, але життя в них продовжують. Ростуть різні рослини.